На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради заступник міського голови Іван Павленко презентував проєкт бюджету Горішньоплавнівської громади на 2024 рік.
Економічний розвиток багато в чому залежить від містоутворюючих підприємств, але у 2022 та 2023 роках спостерігається значний спад обсягів реалізованої продукції у порівнянні з довоєнним періодом по підприємствам групи «Феррекспо» по територіальній громаді так, спад близько 70%. Обсяг прямих інвестицій спад близько 90%.
Обсяг доходів бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади на 2024 рік розраховано менше планових надходжень бюджету 2023 року на майже 64 мільйона гривень, зауважив Іван Павленко. Водночас наголосив, що фактором, який вплине на зменшення надходжень до місцевого бюджету, є застосування нормативу зарахування податку на доходи фізичних осіб, тобто без врахування податку на доходи фізичних осіб від грошового забезпечення військовослужбовців у сумі близько 200 мільйонів гривень.
Звертаємо увагу, що прогнозні показники дохідної частини бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади на 2024 рік не є остаточними та, відповідно, можуть змінюватися.
В проєкті рішенні у вигляді освітньої субвенції з державного бюджету у загальному фонді громади заплановані трансферти у сумі 110 мільйонів 464 тисячі 400 гривень, що менше від очікуваної суми.
При потребі у 134 мільйона гривень держава нам надала 110 мільйонів гривень, тобто маємо дефіцит більше 20 мільйонів тільки по одній галузі. В структурі бюджету також не враховані субвенції на соціальний захист, які на сьогоднішній день ще нам зі сторони обласної адміністрації держави не надійшли. До прийняття проекту рішення на бюджетній комісії та на сесії будуть відповідно внесені правки в разі надходження даних сум.
Попри показники дефіциту, прогноз бюджету громади на прийдешній рік Іван Павленко вважає позитивним.
Враховуючи вимоги пункту 4 статті 77 Бюджетного кодексу України, виходячи з фінансових можливостей, в першочерговому порядку враховано потребу в коштах на оплату праці працівникам бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати. Проведено розрахунків за електричну, теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Хочу зазначити, що всі наші бюджетні заклади на 100% профінансовані на комунальні послуги, але на наступний рік, на перший квартал, тільки відповідно мають кошти на 100% утримання Три квартали з чотирьох наступного року будемо працювати фактично з колес.
Міський голова Дмитро Биков додав, що кошти громади розподілятимуть лише на утримання об'єктів благоустрою, заробітну плату працівникам закладів бюджетної сфери, оплату комунальних послуг та енергоносіїв.
Поточне утримання, утримання об'єктів благоустрою – це все те, що ми, ну, без чого місто не може жити. Тобто нічого ми не плануємо, зовсім нічого не плануємо. Це тільки на утримання фактично. Ну і там якісь там поточні ремонти стандартні. Вивіз сміття, прибирання доріг, вулиць, ну, всі стандартні речі. Тобто ми нічого такого, ну, не закладаємо зовсім. Ну, ви побачили там асигнування на освіту, субвенція державна 110, 20 мільйонів у нас не вистачає, це по загальноосвітніх закладах. І майже ми ж 100% фінансуємо дитячі садочки.
2024 року продовжуватимуть забезпечувати населення безкоштовним проїздом соціальним маршрутом, яким користуються переважно громадяни соціально незахищеної верстви населення. Також продовжуватимуть частково компенсувати проїзд до садових товариств. На все це з бюджету громади виокремлено майже 10 мільйонів гривень.
Бюджет, знову повторюся, дуже оптимістичний. Ми втратили надходження від ПДФО, від грошового забезпечення військовослужбовців, який фактично у 2022 році складав у нас третину загального фонду бюджету. При цьому ми отримали вилучення. Багато коштів ми розмістили на залучення військових облігацій на наступний рік. Будемо мати надію, що даний оптимістичний прогноз збудеться. Дофінансувати потрібно буде в наступному році заробітну плату по бюджетним закладам. Це те, що не враховано, це близько 72 мільйонів гривень. Також у нас не передбачено, Віктор Олексійович, тут 4 чи 5 пакетів по медицині. Там теж сума значна буде, якщо їх не профінансує Національна служба здоров'я. Відповідно, це теж тягарем ляже на бюджет громади, тому що багато тих послуг медичних, які не можна припинити надавати, орієнтовна сума там теж більше 30 мільйонів гривень. Це ще додаткове навантаження наступного року. Але в цілому, знову повторюсь, бюджет оптимістичний, плануємо його виконувати.
Про інші питання, розглянуті членами виконавчого комітету на засіданні, розповідатимемо наступними випусками інформаційної програми.